Приїхав Олег в гості е, з Семенівки, Полтавська область. Хто з Семенівки, ану напишіть. Отакий в Олега комплектик. Олег, чим займаєтесь, що возите, куди їздите?
Грузоперевозки Україна, Болгарія, Румунія, Турція.
По Україні тільки чи на Євро... А, Болгарія, Румунія, Турція. Куди найбільше подобається їздити, в в які країни? Чи нема однієї країни, в яку б найбільше подобалось?
Та, якщо чесно, то саме більше подобається по Україні їздити.
По Україні?
Да, <laughs> да.
Да? А чого так? Типу ж там кажуть, дороги погані чи ще щось.
Ну, не знаю. Ну, є і погані дороги, є і хороші дороги.
Є і хороші.
Ну, ну, да.
Але гарно, да?
А так для різноманіття, то хочеться коли інколи з'їздити там і на ту саму Турцію, Болгарію. Якби там трохи відношення до нас було краще, то я б міг би сказати, що краще й туди їздити.
Не дуже долюблюють, да?
Ну, як, як, да, дома я дома.
Ну, понятно. Дома є дома. <laughs> Де б хорошо не було, а повертатись додому завжди хочеться.
Це є, це є точно.
Правда? Як там по роботі зараз? Можливо заробити в місяць якихось півтори-дві тисячі доларів? Чи дуже важко?
Е, ну, півтори це з натягом, дві, навірно, ні, ну, а, а, а тисячу, е, тисячу можна.
Дві тисячу можна. Тисячу це така, ну, желізобетонна може бути.
Ну, да, якщо, скажімо, мі-, якщо, да, якщо місяць одробить, то я думаю, що
Якщо постійно їздити. Ні, ну бо, знаєте, в коментарях там на дивані пишуть, що і три мало.
<laughs> ну, це таке.
Що суточні тисяча гривень мінімум мають бути.
Е, на, на, на диванах, може, їм і мало, і, і суточних, і, і зарплатні, а
Да, да, да. Ти, ну, я там, буває,